Що важливіше – самовираження чи визнання? У чому сенс, насолода і страждання творчості?
Нестерпний тягар величезного таланту.
Що?
Неймовірно комедійний бойовик та дуже бойова комедія, яка вже з самого початку залітає з двох ніг до нашого сердечка з офігенною стильною сценою викрадення.
Та з ким ти балакаєш? Ми тут.
Та уяви всю драму ситуації, ти з Кентіком сидиш і дивишся фільм з Ніколасом Кейджем.
Я шоколадку приніс.
О, нормас. <laughs>
Я приніс тобі дещо, Кейсі.
Ніколас Кейдж просто неймовірний.
Хто це може бути? Напевно, доставили їжу?
Це в фільмі чи у нас?
Марія!
Ні!
Кайфоломці знищують весь прекрасний вайб у цій оселі, руйнують усі сподівання на смачні попускання і викрадають дівчину.
Козляри.
У цей час ми знайомимося з Ніколасом Кейджем, якого, о співпадіння, грає
Нік Кейдж.
крутезний та талановитий актор, легенда, переживає не найкращі часи, бо відчуває творчі муки, певну кризу середнього віку.
О, ти теж бачив цей фільм?
Ну і що там з ним?
Одержимість Ніка своєю творчою діяльністю та особистістю настільки велика, що поглинає всю його увагу і спричиняє страждання його близьким, наносить величезну шкоду його відносинам з донькою. А сподівання та надмірні вимоги, які формує його его, надто високі, виступають суддею його успіхів.
Еді не потрібен батько голодний митець, їй потрібен батько зірка.
Едді.
Це його донька. Нормальне дівчаче ім'я.
Та ок, хай буде.
Через невпевненість ці сподівання перетворюються на зарозумілість, яка тиранить його, і він намагається в дочці створити найвірнішого почитача його персони. І що б не відбувалося, Ніколас сприймає це тільки як частину саме його історії і потребує уваги до найважливішої людини в своєму світосприйнятті – себе.
Та ти тільки вдумайся. Він нав'язував дівчинці підлітку смак до кінематографу, показував німецьке німе кіно тисяча дев'ятсот двадцятого року «Кабінет доктора Калігарі».
Та то така шиза, я дивився. Притрушений дід керує сновидою, весь фільм аж ламає глядача. Декорації криві, персонажі страшні, геніальний фільм.
І що, й не сподобалося?
А ще на день народження доньки він перетягнув всю увагу на себе, виставляючись жертвою обставин. Таке враження, що він дійсно вірить в те, що світ крутиться навколо нього.
Увага всім! Еді, Еді.
Еді. Блін, схоже, він добряче дістав своїх близьких.
Так, весь такий зациклений на собі та своїй геніальності. Страждаючий митець і фільм цікавим способом демонструє нам внутрішній діалог головного героя.
Чувак, я тебе бачу. Чувак, я тебе теж.
О, це так аргумент.
Дядю, ти що, залип?
Знаю, він просто вискочив у голову.
Ой, ага.
Добре, я радий за тебе, бо чесно, чуваче, це потрібно.
На, попий водички.
Що? Що ти таке верзеш? Ти допетрав, це фундаментальний зсув. Мені не треба зсувів.
Молодий двійник відображає його его, яке прагне великих досягнень та критикує за невідповідність своїм уявним високим стандартам. І Ніколас хоч і сперечається, але вірить у цю критику.
Мені це не треба. Мені це треба. Це фундаментальний зсув.
Мова йде про роль, яку Нік прагне отримати, адже виявляється, що він по вуха в боргах. Раптовий дзвінок не приносить хороших новин.
Любить тебе, але вирішив обрати інший шлях щодо ролі.
Я кидаю акторство.
От плакуська, розкис одразу.
Та депресія – то така штука, що ти не зарікайся від неї. Життя так часто нас випробовує, що вигоріти від будь-якої діяльності надзвичайно легко, і іноді нам потрібна повнісінька перезагрузка, аби знову поринути у звичне життя з новими силами, а може й зовсім переосмислити своє життя і зайнятися чимось іншим. Тож цілком зрозуміло, як у такому відчаї від проблем, що навалились і ніколи не розгрібалися, а лише відкладувались на якесь міфічне потім, Ніколас вирішив покинути справу всього свого життя, своє ремесло, свій хліб, свій борщик, сметанку, бурячок, щось я, хлопці, зголоднів.
Так а про що кіно? Не розумію.
Взагалі кіно грає на декількох рівнях, це неймовірні сюжетні рішення, дуже схоже на фільм про фільм, але з такою унікальною атмосферою, що виділяє його серед подібних. Здебільшого завдяки акторській майстерності самого Кейджа і Паскаля.
О, зараз буде крутезний момент.
Бляха. Ти це бачив? Вони глянули на нас.
От лайно. От лайно.
А, та це той фільм, що я бачив у Тіктоку.
Так, але цей фільм взагалі не про кислоту. Сюжетно це фільм про збиті кліше та повсякденні істини. Нічого нового в трансформації головного героя ми не побачимо. Але як же круто складається історія та на яких рівнях грає палітра оповіді. Я давно не бачив фільм з подібною концепцією. Не те, щоб фільм про фільм це щось новаторське, ні, ми це вже бачили. Та той вайб, який ми відчуваємо, дуже гармонійно поєднує у собі так багато рівнів сприйняття, що, дивлячись цей фільм навіть третій раз, обов'язково знайдеш щось нове. Я вкотре хочу підкреслити неймовірну гру акторів, які без проблем перетворили сторінки сценарію в цікаву подорож до внутрішнього світу нестерпного тягаря величезного таланту.
Слухай, чого так багато води? Ти що, водолій?
Випий баночку соплі.
Слухай, я поспішаю, ти можеш швидше?
Звісно, можу. Аби вирішити хоча б свої економічні проблеми, Нік погоджується на останню роботу на корпоративі якогось багатія і відправляється на Майорку в Іспанію.
В літаку він дізнається з новин про викрадену на початку фільму дівчину, доньку кандидата в президенти Каталонії Софію Дельгадо, і як тільки прибуває до аеропорту, йому зустрічається фанатка.
Ніколас Кейдж, боже мій, ви просто крутезний.
Та насправді то агент Ц Р У, яка підкидує йому трекер, адже замовник, до якого він їде у гості, ексцентричний та небезпечний наркоторговець Хаві Гутьєрес, якого спецслужби підозрюють у викраденні дівчини.
Але коли Ніколас прибуває до маєтку, перед нами постає зовсім інший Хаві, доброзичливий та привітний чоловік, який надзвичайно фанатіє від Ніка. Наркобарон написав сценарій до фільму і сподівається, що його кумир зіграє в ньому, тож неабияк нервуючи питає у Ніколаса його думку, та розчарування руйнує його надії вщент, коли він спочатку дізнається, що той навіть в очі не бачив сценарію, а потім нокаутуючу новину.
Я вже не актор. Я на пенсії. Що?
Журба Ніка лежить на його душі тяжким каменем, з яким він так метафорично йде на дно. Але так само метафорично Хаві рятує його з безодні відчаю. І кличе Ніколаса поринути з ним у його неймовірно романтичне світосприйняття. Але спершу треба дістати равлика з тієї комфортної хатинки, якою він захистився від цього буремного світу.
Боже мій!
Хаві кличе його на прогулянку до свого найулюбленішого місця у Іспанії – скелі мису Форментор, та на шляху стається неочікуване.
От срань. Срань! Біжімо негайно!
Нік, нічого не розуміючи, біжить за Хаві і розсерджений потребує від нього хоч якихось пояснень, та той розповідає якусь чудернацьку історію, що за ними женеться генерал, який не дозволяє йому бачити зі своєю донькою, в яку Хаві безмірно закоханий.
Він хоче мене кокнути! Хіба ти не бачиш його?
Аж тут до Ніка доходить.
Гаразд, гаразд, я допетрав. Ти все вигадуєш.
Та Хаві, як справжній прихильник, бореться за життя свого кумира, якого Нік хоче поховати у собі.
Подобається тобі чи ні, а в тебе дар! І цей дар несе світло!
Цими щирими словами абсолютного визнання Хаві Гутьєрес розпалює в душі Ніколаса вогонь, що вже був майже затух. Слова підтримки відтворили в генії віру у власний талант, повернувши його на шлях творчості та самовираження в мистецтві.
Чи ти її кохаєш?
Я завжди її кохав.
Тоді
От лайно!
Воу, нормас! То все, кінець?
Далі дивіться самі.
ти скажений.
Все?
Все.
Крутяк, реально моцне кіно. Ну я побіг?
Стривай, давай поринемо глибше.
Хрін з ним.
То що важливіше – самовираження чи признання? У чому сенс насолоди і страждання творчості?
Ніколас переживає через те, що його величезний талант більше не цінують належним чином. Через це він і сам починає вірити у те, що втрачає творчу силу, що із втратою попиту та визнання він втрачає і талант.
Ти втратив свої здібності, талант актора.
Ні.
Та визнання таланту найбільше проявляється, коли митець виражає свій власний, індивідуальний погляд на речі з повною щирістю та чесністю. Не намагається задовольнити попит оточуючих, а повністю задовольняє своє прагнення до самовираження, вичерпуючи до самісінького дна весь той унікальний внутрішній скарб, що прагне побачити світло.
Цінність творчості саме в тому, аби митець виявив свій погляд у світ. Так він збагачує культуру, надає суспільству змогу відкрити для себе ще один спосіб світосприйняття. Та все це знецінюється тоді, коли творець починає творити для найбільш широкого кола споживачів і підлаштовується під їхні смаки. Тоді він починає думати про те, як зробити все більш зрозумілим. Він спрощує свій витвір, втрачаючи глибину, яка і прагнула з самого початку бути проявленою у мистецтві.
Якщо у древності мистецтво створювалося найвидатнішими для найвищих і було настільки високопарним, що потребувало від людей неабиякої освіти для його гідного сприйняття, то зараз мистецтво, яке стало доступним для всіх, намагається бути якомога простішим, аби задовольнити забаганки широкої публіки. Мистецтво стало масовим.
Таким чином, суспільство привчило митців залежати від суспільної думки, і якщо переважна його кількість не розуміє продукту, то той відчуває себе невдахою, тобто широка публіка стала суддею цінності мистецтва, і окрема людина вже не вірить, що зможе створити щось здатне конкурувати, наприклад, із сучасним конвеєрним кіновиробництвом, та здобути схожий успіх.
Та сенс творчості для людини у самій творчості, а не в успіху від її визнання. Насолода саме у тому, щоб за допомогою слів, каміння, пензлика чи камери упорядкувати, зафіксувати та зробити видимим собі та іншим весь той хаос нашого внутрішнього світу, який ми вже не в силах втримати в собі і який прагне вирватися у зовнішній світ. Орієнтуючись на суспільне визнання нашого таланту, ми шукаємо в собі джерело, яке втамує жагу оточуючих, аби вони визнали його цінність. Але джерело це існує саме для нас і втамовує саме нашу жагу. І та творча сила, що б'є з нього, прагне повного прояву, аби сам творець через свій витвір побачив власну душу.
Хаві нагадав Ніку, що його геній потребує не визнання, а вираження. Небезпека виявила справжню силу Ніколаса, яка полягає у його здатності перевтілюватися у ту людину, що здатна адаптуватися і впоратися із будь-якою ситуацією. І саме в цій здатності і полягає цінність акторства, адже мистецтво – це спроба упорядкувати хаос світу, пристосувавши його до нашого розуміння, аби ми самі могли пристосуватися до світу.
А визнання цінності свого ремесла, яка не потребує чиєїсь оцінки, повернуло йому відчуття внутрішньої цілісності та зцілило його від потреби постійного підтвердження його таланту оточуючими.
Повернула йому його силу.
Тож головні герої по ходу фільму створюють сценарій, відтворюючи сам фільм, і з великою любов'ю до кіномистецтва наповнюють його найкращими сюжетними поворотами, які тільки можуть вигадати, і дійсно вкладають душу у свій витвір.
Коротше, краще віддаватися процесу на кожному етапі кожної миті і не паритись про кінцевий результат, а мати його на увазі, як набросок. І план, як ескіз, і просто творити, співати, танцювати. Бо життя то не шлях до кінцевої зупинки, а прогулянка по безкрайнім стежкам можливостей.
Біжи, Едику, біжи.
Едік, та де ти лазиш? Тільки тебе чекаємо.
Та я. Та там.
Давай.
Та ой. А чи бачили ви цей фільм? Напишіть в коментарях ваші враження. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео серед своїх знайомих. Це надихає нас на створення більш якісного контенту. Також ви можете підтримати наш канал, а як саме, дивіться в описі. А я бажаю вам такого настрою.
Я, бляха, люблю тебе!
І я тебе!
Стоп, знято! Красава! Красава! На, попий водички краще.
Коротше, чуваки, здається, я придумав нову концепцію. Нову рубрику для відосів.
І як назвемо?